Добрий ранок, мої любі друзі, добрий ранок. Кожний ранок він у нас завжди буде добрий. Ми встали, оці красиві глазки відкрили, хоч вони запливші, не запливші, але ми їх відкрили, умили, йдемо на роботу, прийшли на роботу, цілий день відробили, прийшли додому. Так що кожен ранок у нас прекрасний. Красуні мої, так, про патчі. Що ми говоримо про ці патчі, що Валюшка дала? Значить, я ще вчора ввечері про них мала розказати, але я прийшла додому, кинула одну стірку, кинула другу. Ну, хазяйка, знаєте, я стирала, машинка стирала, я стояла. Дівчатка, значить, вони супер. То, що вони від отечності, це мільйон процентів. З ними треба походити п'ятнадцять хвилин. Дівчатка, і ви ж знаєте, що в мене перша проблема, що в мене запливають мої глазки. Ну, дивіться, от я зараз їх поставила, і утром я вам ще раз скажу добрий ранок, коли вже вийду, зараз теж утро, але коли вийду з хати, і ви подивитеся результат, правда, дійсно, вони дуже круті. Ну, ви знаєте, що моя Валюшка, вона творить чудеса. Якщо вона каже, вони хороші, вони хороші, якщо ні, то ні. Так, красуні мої, я зараз теж. І, кстати, я ж водою вже не вмиваюсь в следующем ролику. Е, так, мої дівчатка, ви пам'ятаєте, яка я приїхала з Балі, яка я була раба, да? І що зробила мені моя Валюшка? По-перше, я тепер буду умиватися тільки цією освітлювальною пінкою. Вона йде від пігментації. Дівчатка, багато хто в коментарях писав, чи дійсно допомагає. Просто ви подивіться мене неділю назад, моє рабе лице, і подивіться зараз. Ну от, я ж стою завжди перед вами. Я ж нічим не мастилась, я навіть не вмивалась, хоча вмиватися я буду цією пінкою. Вчора я нею вмилася перший раз. У мене, я коли взяла її на руки, її багато не потрібно. Вона лице як пленочкою взялося. Дівчатка, вона дуже крута. І в кого є проблема з пігментацією, от послухайте мене, візьміть оцю піночку. По-перше, її тут дуже багато, і її хватить надовго. По-друге, її дуже мало потрібно, дівчатка. Чесно, ну от подивіться, ви пам'ятаєте мій рабий лоб? У мене лоб був, що ого, курочка ряба, ви розумієте, да? Дівчатки, оця штука творить чудеса. Так, мої красуні, хочу вам показати оцю умивалочку. Вона йде з вітаміном С та глутаніном, чи глутанін, чи глутаніном. Вона йде від оцих пігментних п'ятин. Дівчатки, у мене результат є. Вона умивалочка, її треба геть чуть-чуть, геть небагато. Потім переходимо на наші любимі крема. Значить, це цей мій хороший Демакс, який я просто обожнюю. Потім це, оказується, у мене ще є освітлювальний молекулярний тонік. Дівчатка, це все, воно дуже хороше. Потім ця умивалочка, всім известна, від якої блистить личко. Це цей останній крем, який мені дала Валюшка, я ним дуже довольна. І плюс у мене ще є гель для вмивання Актинор Енергія. Дівчатка, от ці от крема, вони просто круті. Ну, я що вам хочу сказати, я тепер не буду вообще милом умиватися. От эта от пеночка, вона творить чудеса. Її треба на ручку геть чуть-чуть. І вона е, на личку робиться п'ятнишком. Дівчатки, це все є у моїй Валентинки. Правда, отакі набори для любої кожи, вона вам все підбере. Ну, оцей крем, мені кажеться, піде для всього, дівчатка. А на кожен день я пользуюсь цим Демаксом. Його треба, по-перше, чуть-чуть, по-друге, він дуже крутий. Так, мої дівчаточки, про ці крема і про патчі я ще мала вам вчора розказати. Чесно, я забула. Я вчора прийшла додому, поки кинула одну стірку, вийшла до собачок.
Погралася з ними, зайшла, вивішила, кинула другу стірку, по- поговорила з попугайчиками. Да, ну а що робити, маю хазяйство. Думаю, Світ, ти ж обіцяла. Дівчатка, ці патчі, вони дуже круті. В кого є проблема з отечністю? Ну, я вам просто кажу, я ж утром встаю, ну, ну прекрасно. Прекрасна девица, красавица, я вам говорю, ну, королева бензоколонки, вона мелко куре возле мене. І губки, дивіться, от сту... але бачите, утром встаю, вони підпухші. Але це зараз вони підпухші, зараз вони стухнуть. Красуні. Потім, після всіх процедур, я люблю цей крем Шанель. Він, звісно, в мене вже закінчується, треба поїхати купити. У мене є світлий і темний тон. Ну, ви коли прийдете в магазин, вам підберуть. Ну, він теж, він наше личко робить взагалі шикарне. Так що, мої красуні, що в мене ще время є, бо я думаю, що время нема. Після оцих процедурок я потім мастюсь кремчиком, іду на роботу. Но лосьйончик і патчі должны дома бути всі. Добрий ранок, мої дорогенькі, добрий ранок. А мінус дев'ять нас, звісно, радує, дуже радує. Ви бачите? Температурка не падає, все в сніжку. Так, Света, давай, подогрев сидіння. Е, так, раз, Лесі сюди. На все, що можна було. Ви що? Звісно, мінус дев'ять нас радує, мої красотулечки. Ви бачите, температурка не міняється. Де вона у нас? Де? Вот, пожалуйста. Дівчатка, одіваємося тепленько, бо холодно. Так, мої дорогенькі, шість п'ятдесят, а на дворі мінус дев'ять. Ні, спочатку сіла в машину, було мінус десять, зараз мінус дев'ять. Леся мені казала, з першого, з понеділка потепління, а хтось мені взагалі казав, що в марту нас ще може заме- замести снігом. Так що погода непредсказуема. Красуні мої, ну от в першу очередь подивіться на мої глазки, що вони взагалі не отекші. Так що патчі творять чудеса. Дівчинка казала, покажіть патчі, красунька, я їх показувала коробочку. Подивіться, будь ласка. Якщо не побачите, то я вам напишу, то я вам його скину прямо в інстаграм, щоб ви подивилися в личку. Вони дійсно хороші. Потім я умилася тою пеночкою, дівчатки, подивіться, мої оці пятна, вони почти проходять. Умилася пенкою, звісно, я намастилася тим тоненьким кремчиком і зробила румянчики, дівчатки. Вот так блистить у мене моє красиве личко. Ну, результати я вам все показую. То, що пользуюсь я, то, що, допустим, ви ж бачите, вот, факт на лицо, красоту нічим не спортиш. Вчора мені Леся сказала, що в мене губи взагалі не стухли. Кажу, Лесь, ти серйозно? Ну ти серйозно? Ну ти подивися на фотографію, яка висить на стіні, там такі уточки. І щас. Ну, мої дівчатка, ну і лук, понятно, що ви ж знаєте. Тут Олександра, там Віолетта, тут тетя Валя. Дівчатки, ну ці кросовки, що я вам показую, ви бачите, от я в які я не взувала, тігр, леопард, Клеопатра, я люблю кросовочки. Мені, по-перше, удобно. От я люблю ботинки, да, ботинки це так, взула, день, два і все. Ну, кросовки я не знімаю. Тим більше, коли прицеплюсь до одних, ви ж бачите, моя вся красота, підошва на місці, все на місці. Дівчатки, вони обалденно класні, тим більше, дівчатка мої. Кожен раз буду вам говорити, фірма Віолетта зробила дуже великі знижки.
До дня восьмого березня. Красотульки, поспішіть, тому що дуже хороший вибір обуві. Ну, ми зайдемо, щось подивимося. Ну і понятно, що цього Мікі Мауса я взяла в нашій Олександрі. Це по отдельності кофта і штанішки. Ну, можна зробити костюмчиком. Отакий сьогодні у Світулечки лук. Верхній лук ви бачили утром, нижній ви бачите зараз. Дорогенькі мої, з дому виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Отакий ось Світулечки лук, ну ви знаєте, мені що то висить на вішалці, вділа і пішла. Може, десь воно щось не комбінірується, але я вже вам казала, я вже давним-давно нічого не комбінірую. Кросовки, костюмчик, жилетка, губи накрасила, волосики, слава Богу, розчесала, заклала. Ну, я сьогодні йду робити корекцію, дівчатки, я сьогодні цеплю чорний длинний волос і зроблю чолку, говорю вам наперед. Так що, красуні, до зустрічі. Так що, мої рідненькі, верхній лук показала, нижній показала, вже вам казала. Відкривайте шкафчик, висить костюмчик, ви його взагалі не носите, Мікі Маус, чи там медведик, чи, чи поні. І ви думаєте, боже, йому вже, знаєте, два-три роки, як Світуля говорить. <laughs> І що? Оділи джинси, оділи світерок, кросовки, накрасили губи, волос розчесали чи ні, оділи кепку, а може, даже коли легкий дурдом закрутили, і воно наче так модно. Та й пішли собі, знаєте, летящою походкою. Саме головне, з хорошими мислями з правої ножки. Ви мене розумієте, да? Тому що як ви себе настроїте, такий буде весь день. Якщо тільки на душі дискомфорт і вийдете на роботу, пиши пропало. Серйозно, день не удався. Но ми завжди виходимо. Улыбка на лиці, тому що ми красуні, ми богині. Так що, мої дівчатка, я вас обожнюю, цілюваю. Мужчини, я вас теж помню. Ви теж мої любимі. Але я ж з дівчатками більше говорю, бо ви ж губи не красите, очі не колите, губи не уменьшаєте. Ви все одно є, про вас не забуваю ніколи. Ви наше все. Але, але, вас треба любити як душу, а трусити як грушу. Так що, мої рідненькі, верхній лук показала, нижній показала, вже вам казала. Відкривайте шкафчик, висить костюмчик, ви його взагалі не носите, Мікі Маус, чи там медведик, чи, чи поні. І ви думаєте, боже, йому вже, знаєте, два-три роки, як Світуля говорить. <laughs> І що? Оділи джинси, оділи світерок, кросовки, накрасили губи, волос розчесали чи ні, оділи кепку, а може, даже коли легкий дурдом закрутили, і воно наче так модно. Та й пішли собі, знаєте, летящою походкою. Саме головне, з хорошими мислями з правої ножки. Ви мене розумієте, да? Тому що як ви себе настроїте, такий буде весь день. Якщо тільки на душі дискомфорт і вийдете на роботу, пиши пропало. Серйозно, день не удався. Но ми завжди виходимо. Улыбка на лиці, тому що ми красуні, ми богині. Так що, мої дівчатка, я вас обожнюю, цілюваю. Мужчини, я вас теж помню. Ви теж мої любимі. Але я ж з дівчатками більше говорю, бо ви ж губи не красите, очі не колите, губи не уменьшаєте. Ви все одно є, про вас не забуваю ніколи. Ви наше все. Але, але, вас треба любити як душу, а трусити як грушу. Знаєте ту пісню? Ой, Серега, Серега, не відкриваєш, на, не заховаєш даже. Здрасте.
Добрий день! Я йду пісню тобі співаю. Я йду, я йду співати пісню.
Добрий ранок.
Ой, Сережа, Сережка, ти не ждеш у порожка, бо Світулічка йде до тебе, до тебе.
Ні, я вже в магазині. Добрий ранок.
Леся, такою закрий чуть-чуть боком двері, бо немає місяць. Так, Сереженька, ну що у нас? Акція продовжується, дівчатки.
Да.
Е, кожне утро я вам буду говорити, що на восьме березня фірма «Віолетта» зробила вам дуже приємні сюрпризи, що для мужчин, що для жінок, дівчатки. Кросовки, які були по сімсот вісімдесят, по сімсот гривень, які були по тисячі, вообще, ви бачили їх на ножки, вони по сімсот. Сережка, я вже ціни вивчила. Да, я вже вивчила ціни.
Ти я сам в шокі.
І, і хочу вам сказати, дівчатки, про зимню колекцію. Дивіться, я вам казала, що я зимню обувь завжди беру в начале марта, в кінці февраля, тому що на неї дуже великі скидки. Практично тридцять, сорок, де п'ятдесят процентів. Допустим, оці уги, вони ніколи в житті не вийдуть з моди. І якщо зимою можна купити їх за три, то в кінці можна купити за дві з половиною, за дві двісті. Дівчатки, це теж немаловажно. Я все-таки оці взула і все, Сережка, сьогодні. Ти знаєш, щоб я не взувала, а ці от мені прям як воздушні вони. От як я ушла, де вони є в тебе? Як я у них ушла тоді від тебе. Ага, цвіта. Цвіта є, дівчатка, вони є ось. О. Такі, як у мене, кращі, як у мене, і ще краще, як у мене.
Сейчас.
Три цвіта. Світліший, чорний такий. Ну я, ти бачиш, я он до... Я ж як прицеплюсь до одних, поки не знаю, поки так поносю, поносю. А потім кину машинку, постираю, та й Танюшка приходить, каже, а можна я візьму? Кажу, звісно, можна, що проблема чи що? Проблема, прийду в Віолету, прийду в угах, уйду в кросовках, подумаєш. Так, красуньки мої, Сережка, е, дівчатки, дивіться, на оці двадцять процентів скидка. Я вчора в них була, ботиночки леопард, хто це, Клеопатра, леопард, пантера.
Да, да. Да, да, да. Щось таке.
Ну, коротше, ви щось таке, ви поняли мене. На ко-, це кожані вони йдуть, дві чотириста, дві чотириста, дві вісімсот. Так що, мої красунечки, вибор обуви дуже великий. Сережка, що ми, може, щось поміряємо сьогодні?
Да, конечно.
Ну, давай, давай, давай узуємо один за сімсот і другий за сімсот. Подивіться, то, що ви дивитесь, коли ви дивитесь, от як вони тут, да, на вітринки, дівчатка мої, це не то, що вони на ножки. Зараз Світулечка вам озує один той, один той, і ви подивитеся, який результат. Дівчатка мої, е, значить, вчора був, опять же, новий завоз, магазин «Віолетта». Кросовочки по тисячу двісті гривень. Зараз я вам покажу розцвіточки, але покажу, як вони на ножки. По-перше, вони такі, знаєте, упругенькі, хорошенькі, дівулі. Подивіться на цю підошву, обалденно класно, і на ці цвіта. Я, допустим, от ви знаєте, що у мене красні кросовки є вже вдома, я носю вже різні. Не то, що в одному цвіті чорні, як ми привикли, і білі. Дівчатка, тисячу двісті гривень, подивіться, як вони на ножки. Сережка, на мені дев'ятий розмір?
Да, тридцять дев'ять.
На мені тридцять дев'ятий розмір, і вони на мені свободні. Дівчатка, хочу вам завжди сказати, що в мене е, високий підйом, широка ножка, це щоб ви знали. І плюс у мене коло великого пальчика трошки вилазить косточка, щоб ви теж це знали. Дівчатки мої, подивіться, вони є в цвітах. Значить, є отакий сірий, Є бордовий, як на ножки у мене чорний і отакий бежевий. От на, у мене на ножки зараз бордовий і сірий. Подивіться, які цвіта. Дівчатка, тисяча двісті гривень. Подивіться, яка тут обалденно класна підошва. І отакі вони, і на ножки вони, подивіться, як вони на ножки. От вони на ножки вам. Так що, мої красуні, е, ще раз вам кажу, ви не думайте, що якщо кросовки стоять тисячу двісті, то вони одноразові. Дівчатки, ви їх будете носити, тому що вони не ізносимі. Ну, дивіться, я ж не ходжу, я ж не обманюю вас. Все, що я вам показую, я все взуваю на свою ножку, я не ходжу. По-перше, я весь день на ногах, як і ви, мої красуні. Так що, дівулечки, фірма Віолетта творить чудеса. Дівчатка, е, то, що привозять увечері, я вам буду показувати утром, тому що кожен день привозять дуже-дуже багато хороших кросівок. Дівчатка, на мені, подивіться, кросовочки дев'ятсот п'ятдесят гривень. Подивіться, які вони обалденно класні. Дивіться, вони йдуть тканеві, вони такі удобні, вони м'які. Красунечки, кому тяжело згинатися або кому упруге може бути невдобно, то подивіться на ці кросовки, які стоять дев'ятсот п'ятдесят гривень, дівчатка. Зараз я вам покажу, які вони є цвіта. Подивіться на цю обалденну класну підошву, як вони збоку. Я вам просто, знаєте, завжди кажу, дивіться, коли ви дивитесь на них отут, дев'ятсот п'ятдесят гривень, дівчатка, вони є от цвіта. От коли ви прийшли, вони отак от тут стоять, ви на них подивилися, да, і пішли. Дівчатки, ну от коли ви озули їх на ножку, подивіться, як вони на ножки. Вони просто обалденно класні. По-перше, в них обалденно класна підошва. Ще раз хочу вам сказати, дівчатки, ви знаєте, що я повненька, і вона у мене може пшик-пшик робити. Дивіться, дев'ятсот п'ятдесят гривень отаких обалденних кросовочок ціна. Красуні мої, до Нового року фірма Віолетта, ой, до Нового року, господи боже мій, до восьмого березня вам зробила дуже великі скидочки, чесно, дівчатки. Ну от подивіться, дев'ятсот п'ятдесят гривень, отакі дуже-дуже шикарні кросовочки. Я взута в сірих, я вам цвіта показувала. Вони йдуть тканеві, і тут обалденно класна підошва, і взагалі вони м'ягенькі. Дівчатка, ну, вчора був завоз з трьох прекрасних моделей. Е, кросовочки, які зараз на мені, вони йдуть в двох цвітах. Ціна їхня тисяча двісті п'ятдесят, дівчатка. Фірма Віолетта Вонекс. Подивіться, як вони на ножки. Я, ви розумієте, ще раз кажу, коли ми дивимося на кросовочок отак, от дивіться, от сімсот п'ятдесят, були сімсот п'ятдесят, зараз сімсот. Коли ви дивитесь на нього отак, ви просто подивилися і пішли. Ну коли ви дивитесь, як він на ножки зі сторони, це взагалі по-другому. Любу обувь, дівчатка, коли ви приходите, ви не дивіться, що вони от просто так от лежать, да? От вони лежать. Ні, красуні мої, їх треба озути на ножку. По-перше, вам должно бути вдобно, вам должно бути м'яко і комфортно. Це дуже важливо. Дівчатка мої, вибор обуві дуже-дуже великий. тисяча двісті п'ятдесят, обалденно красні кросовочки. Та любі вони, тисяча двісті п'ятдесят, дев'ятсот, дівчатка. Головне, щоб ви їх озули, вам було в них комфортно і удобно. Так що, мої красуні, до восьмого березня фірма Віолетта зробила дуже хороші знижки. Дівчатка, дев'ятсот, тисяча двісті, сімсот. Ще раз вам кажу, по сімсот гривень дуже великий вибір. І вони, я ж їх узувала, і ви бачили, як вони на ножки. Так що, мої красунечки, їх, звісно, осталися розміри. Привезуть сьогодні розміри, Сережка?
Да-да-да. Ми кожен день дозаказуємо.
Сьогодні розміри привезуть, да? Кожен день, да?
Да.
Так що, мої красуні, вони є, ви приходьте, пишіть, дзвоніть, вам все передадуть новою поштою. Якщо вам не підійшов розмір, вам обов'язково його обміняють. Цілую, люблю, ваша Світуля.